Я знаходжуся на Люстдорфській дорогі п'ятдесят п'ять дріб шість. Це у нас Ж К Дмитріївський, Стіконовський будинок. Тут, дивіться, в нас санвузол окремо. Це двохкімнатна велика квартира. Дуже гарна, хороший ремонт. Так, тут санвузол. Ідемо на кухню. У нас тут є холодильник, є газ, е, електрична плита, це перший поверх. Тут дві кімнати окремі. Тут ось така гардеробна вам. Так, що у нас тут є? Інтернет. У нас тут така велика кімната. І у нас іде ось така кімната з гардеробом, з виходом. Опалення кришна газова котельня. Тут ви не користуєтеся ліфтом, тому у вас будуть дуже низькі комунальні.